Вони вивезли машини на Пісківку, але Пісківка, хоч наші медпрацівники і наш район не прийняли е, наші швидкі, сказали, що ви не нашого підчинення, їдьте звідси. І вони поїхали до водія Яковця, то їх вдома прийняв, вони вдома базувалися, їздили туди на виклики, а потім у Радомишль, а в Радомишлі прийняли, прийняли на скорі як своїх. Ось Юра механік, який тут.
Так, що, як ви чотири машини ряту- врятували?
Ну, чотири, так.
Розкажіть, як це.
Да. Ну, другого числа е, перво прийшли на роботу. Другого числа е, після бомбіжки забрали раненого сюди. Первого забрали раненого, завезли в лікарню. Ну, а потім е, другого числа, як вже бомбили Бородянку, виїхали двома машинами. На одній машині було на Фольксвагені пробите колесо осколками через круг. Пробили, оставили в лікарні, і п'ятсот чотирнадцять оставили тут, простреляне колесо було. Ну, потім ночі созвонилися з диспетчером вже з другого на третє. Ну, з третього на четверте, вибачаюся. І, ну, попитали, чи можна їхати, щоб вона узнала там тероборони чи де. Приїхали, забрали, поміняли цю машину. І усе, фельдшер Іваненко ще на цьому поміняв запаску і вивозив людей на п'ятсот дванадцятому Фольксвагені. І потім ночі ми приїхали, забрали Фольксвагена, бензин забрали, айблю тут позабрали, ну що змогли. Таке погрузили і поїхали в Пісківку. Пісківки були, мабуть, тиждень. Потім прийшов депутат, каже, що це за вас бомблять Пісківку. О, ми машини поховали там по дворах, по гаражах. Ну, потім вже як ранених возили на Радомишль, до і цього. Дві машини оставили там, а дві вернулися. І тут возили з Пісківки ранених, поки нам військові медики привозили, ми перевозили їх на Радомишль.